Отже, місяць – це неймовірно далека небесна точка. Він знаходиться на відстані 384 тисячі кілометрів від Землі. Для порівняння, довжина екватора Землі трохи більше 40 тисяч кілометрів. З таким розривом між ними туди можна було б помістити всі планети Сонячної системи. Але зараз місяць летить просто на нас. Спочатку ви, ймовірно, нічого й не помітите. Якщо ви на морському узбережжі, хвилі, можливо, діставатимуть трохи далі на пісок. Це результат гравітаційного впливу місяця на великі маси води. Але зачекайте, чому взагалі розташування місяця для нас настільки важливе? Місяць виконує чимало важливих функцій, що підтримують життя на Землі. Але спершу, чому він взагалі тримається на орбіті? Все завдяки гравітації. Місяць обертається навколо Землі зі швидкістю понад 1 кілометр 0,62 милі на секунду. Це досить велика швидкість, і він би залюбки мандрував космосом. Але через масивність Землі її гравітація утримує місяць від втечі в космос. А що місяць робить для нас тут, на Землі? Одне з важливих – це стабілізація клімату. Якщо місяць почне наближатися до Землі, замість звичних змін пір року ми можемо отримати надзвичайно тривалі періоди холоду в Сахарі і нестерпну спеку в Канаді. Це було б дивно. Але ще гірше – це радикальні зміни припливів, зумовлені зміщенням місяця. І незабаром ви зрозумієте чому. Припливи сягають 5 метрів у висоту, затоплює прибережні міста. Такі міста, як Нью-Йорк, Майамі, Лондон, опиняються під водою. Будівлі зруйновані, жителів евакуюють. Але це ще не все. Тварини, які живуть на узбережжі, як от морські черепахи чи пелікани, будуть змушені мігрувати через підняття рівня води. Солона морська вода проникне у джерела прісної води, спричиняючи її забруднення. Це лише початок, а місяць наближається дедалі ближче. Тим часом ви могли б запитати, а чи таке вже траплялося? Цей сценарій змусив мене задуматися, звідки ми знаємо, що місяць справді настільки впливає на припливи. Для цього потрібно зазирнути в минуле Землі, приблизно 4,5 мільярди років тому. Чи траплялося щось подібне раніше? Після формування Землі в неї врізалось небесне тіло розміром із Марс. Ми називаємо його Тея. І, можливо, саме внаслідок цього удару і утворився місяць. Земля та інші планети формувалися, але й були планети, які нині вже не існують. З невідомих причин одна з них, Тея, наблизилась до Землі і зіткнулась із нею. З цього катаклізму Земля, по суті, сформувалась наново, а з уламків довкола неї виник місяць. А звідки ми знаємо, що Тея справді врізалась у Землю?
Докази дали зразки з місії Аполлон. Геологи виявили, що зразки з місяця надзвичайно схожі на земні породи, і деякі навіть ідентичні. Це свідчить, що Земля та місяць сформувались з однієї речовини. Ми навіть маємо зразки місяця в нашій лабораторії. Один із них – метеорит, який прилетів із місяця після зіткнення. Його поверхня вивітрилася в пустелях Західної Африки, і всередині він схожий на земну породу. У певному сенсі місяць вже врізається в землю, але дуже дрібними частинами. І ситуація погіршується. Припливи сягнули 30 метрів у висоту. Усі міста біля води непридатні для життя. Інфраструктура повністю зруйнована. Жодних метро, потягів, доріг, усе затоплено. Чому ж так відбувається? За словами доктора Осінські, головну роль місяць відіграє саме в припливах. Без місяця не було б і припливів. Гравітація місяця притягує воду на боці, що звернений до нього, створюючи припливи. Коли місяць обертається навколо Землі, він створює два випуклі припливи на стороні, що ближче до нього, і на протилежній. Під час обертання Землі ці припливи рухаються, спричиняючи підняття і спад рівня води. У давніх прибережних породах ми знаходимо свідчення того, що припливи колись були значно вищими, бо тоді місяць був набагато ближче до Землі. І саме цей механізм, що підтримує Землю, міг би її знищити, якби місяць підійшов надто близько. На щастя, місяць насправді віддаляється від нас приблизно на 3,8 см щороку. Це узгоджується з гіпотезою про гігантське зіткнення. Спочатку місяць був ближче, а потім поступово віддалявся. У найближче сторіччя тривалість дня збільшиться на 2,3 мілісекунди, а через мільйони років припливи трохи зміняться. Але в нашому сценарії місяць не віддаляється, а навпаки наближається. Що далі? Люди переїжджатимуть у високогірні міста. Вони розташовані на висоті понад 1000 метрів і, можливо, залишаться сухими. Але навіть вони не в безпеці. За 100 днів до зіткнення погода зміниться кардинально. Урагани, шторми, зсуви, але найгірше – це вулкани і землетруси. Гравітація місяця діє на земну кору. Під її впливом виникають тектонічні зсуви, а з ними – виверження. Особливо вразливим буде вогненне кільце – регіон навколо Тихого океану, де зосереджено 75% усіх вулканів і 90% землетрусів. І всі вони можуть активізуватися. Але, можливо, ми все ж маємо шанс.
У 2022 році НАСА здійснило місію DART, спрямувало апарат в астероїд Діморфос, відхиливши його. Якщо продовжувати дослідження, можливо, колись це зможе врятувати нас і від місяця. Проте все може виявитись марним через межу Роша. Це точка, на якій гравітація планети розриває супутник. Приблизно на відстані 18 тисяч кілометрів від Землі, саме там місяць почне розпадатись на частини. Замість зіткнення з Землею, уламки місяця сформують кільце навколо планети, як у Сатурна. Це спричинить часті метеоритні дощі. Деякі уламки падатимуть на Землю, викликаючи хаос. Кільце заблокує частину сонячного світла. Фотосинтез у рослин та фітопланктоні знизиться, а це зменшення кисню. Деякі регіони охолонуть, може настати глобальне похолодання. Щось подібне вже траплялось понад 450 мільйонів років тому. Уламки астероїда спричинили похолодання на 8 градусів Цельсія. Крім того, всі супутники будуть знищені, комунікації припиняться, ізоляція. А полетіти з Землі не вийде. Уламки в атмосфері не пропустять кораблі. Подорожі в космос більше не буде. Практично всі загинуть. Через десятки чи сотні років життя може повернутись, але не факт. У будь-якому випадку це все вигадка. Місяць насправді віддаляється і стабільно обертається. Кільце з уламків – це круто, але краще збережімо припливи, океани і спокійний клімат. Але що, якби Марс летів на нас? Це вже тема для наступного відео.